Добрий день, мої малята! Сьогодні до нас прийде гість. Але хто це, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Чотири в нього лапки, лапки цап-царапки. А як скаже мяу, мишки всі втікають. Так, ви здогадалися, це киця. Сьогодні в гості у нас киця Мурка. Давайте розглянемо її ближче. Що є у киці? Тулуб, хвостик, лапки, вушка, глазки, носик. А якого кольору наша киця? Киця наша руденька і хутре у нее пухнасте. А чим любить гратися киця? М'ячиком, так. А ще киця любить гратися клубочком із ниток. Дітки, давайте пограємо в гру. Я буду вам розповідати про кицю, а ви будете доповнювати слова. У кішечки пухнасте, красиве, руде хутро, молодці. У кішечки красивий, пухнастий, полосатий хвостик. У кішечки м'ягенькі з подушечками та гострими кігтиками лапки. У кішечки є ротик з острими зубками. Ось ми і пограли в гру слова. А зараз я пропоную вам намалювати киці м'ячик. Роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, стаканчик з водичкою, фарба та пензлик. Ми з вами змочуємо пензлик водичку, фарбу відкриваємо, набираємо і малюємо одним рухом. Ставимо крапочку і, не відриває пензлика, ми малюємо коло. І потім зафарбовуємо його зверху вниз, зверху вниз. Ось такий жовтий м'ячик у нас вийшов. Зараз давайте ще намалюємо червоний. Так само ми беремо фарбу, набираємо на пензлик, ставимо крапочку і, не відриває нашого пензлика, малюємо коло і зафарбовуємо зверху вниз.
Ось такі два гарних м'ячика у нас вийшли. Наша киця буде дуже задоволена м'ячиками. Чекаю на ваші фото.